Всім привіт! Сьогодні у нас іде цілий день дощ. На вулиці нічого такого не поробиш в городі, то я ж вирішила тоді зробити щось з цих залишків. Є в мене така ідея. У мене вже перепелятка почали нестись. Ну, от тільки що пішла, назбирала свіженьких. Ну, якось таку коробочку мені не подобається збирати яєчки, воно мені щось негарно виглядає. Тож я вирішила з цього зробити якусь корзинку. Це якісь коробочки знайшла в себе, що валялись. Єдине, що я купила, це в Аврорі джгутову нитку таку, давно в мене лежить, будемо зараз використовувати. Це з якоїсь в мене кофти чи рубашки з чогось мережеву. А це залишки швейного виробництва, ось такі шматочки тканини. От, зараз вам покажу, що в мене вийде.
Тож, приступаю до роботи. А для початку розкриваю коробку одну і вирізаю три круги діаметром дванадцять з половиною сантиметрів. Це в мене буде дно коробки і дві частинки з кольорового картону. Це те, що я буду ззовні коробки на низ класти і всередину обклеювати його і вкладати таке додаткове дно. Тепер я приступаю до великої коробки, вона в мене трохи розірвана, а, тож я її обрізаю і підганяю під ті розміри, які мені хочеться. Висота в мене вийшла десять сантиметрів, а довжина цієї полоски в мене вийшла сорок три сантиметри. Ось такий в мене є крафтовий папір. Не хочу, щоб просвічувалась ні нитка, ні тканина через цей колір, тому я її і обклеїла.
Зібрала я ось таку корзинку, заготовку, заготівку ту корзинку ось. Всередині ще пройшлася термоклеєм, трошечки закріпити її. І зараз буду продовжувати. Ось що в мене поки вийшло.
Для декору коробки я вирішила зробити ланцюжок з повітряних петель і обклеїти їм дно і сторони коробки. Ось як це я роблю. Зовнішня сторона коробки готова. Тепер треба задекорувати внутрішню сторону. Беру залишки тканини і вирізаю з них прямокутники, трошки більше, ніж розмір моєї коробочки, корзинки. Після цього я їх просто склеюю і вкладаю всередину корзинку. І також проклею по краях. Додаю мереживо для краси і теж його приклею, але тільки зверху на тканину. Нижню частину я не приклеювала.
І так, що я завчора встигла зробити? Ну, майже все, в принципі, бо вже було дуже пізно. Єдине, що я не зробила дно сюди, не вставила. Ось так. Це я зараз шматочок обклею. От, і просто туди його також приклею, вставлю. І ще я сьогодні зв'язала ось такий з повітряних петель, набрала на ручку, буду ще ручку ось тут одну робити. Думала, чи дві ось так от зробити невеличкі, але вирішила одну зробити ручку. Ось поки так виходить.
І мені залишилось зовсім трішки. Зараз я роблю дно всередині корзинки, просто обклею картон тканиною. Потім все зайве, зайве зріжу трошки з припусками і загну їх всередину. Також приклею для міцності.
Вставляю всередину корзинки дно і закріплюю його клеєм. А це я вже також з ланцюжка повітряних петель роблю косичку плету, звичайну косичку. Це в мене буде ручка. Це моя майбутня ручка для корзинки. А це так я оброблюю края, просто на термоклей в один ряд обмотала джгутовою ниткою. Ось і так само зроблю з іншої сторони. Спочатку одну сторону приклею, а вже потім по місту, по місцю <laughs> я зроблю іншу сторону.
І ось що в мене вийшло. Ось така корзинка. Так, вона чудово виглядає всередині. Думала я шити на машинці цей чохол, але як вже було пізно, то використала термоклей. Все ось так чудово виглядає.
Дякую, що додивились до кінця відео. Хай усе, що ви робите, надихає та радує вас. А я з вами прощаюсь і до зустрічі в нових відео.